Стрічка «Одного разу в Україні» про події Майдану знову здобула нагороду. Її український режисер Ігор Парфьонов приймав на престижному іспанському кінофестивалі у Севільї. Нині режисер у Франції обмірковує іншу картину. А ці прогулянки біля Нотр-Дам-де-Парі – ексклюзивні кадри з його майбутньої короткометражної стрічки.
Хочу снять короткометражный фильм о Доминике Веннере.
Я хочу зняти короткометражний фільм про Домініка Веннера.
Доминик Веннер – это писатель, это художник, это историк, который покончил свою жизнь в Нотр-Даме.
Він французький письменник, художник, історик, який скоїв самогубство у Нотр-Дам-де-Парі як протест проти підписання у Франції закону, який дозволяв одностатевому подружжю всиновлювати дітей.
Покончил свою жизнь в знак протеста против подписания закона во Франции, закона о однополых браках, о том, что однополым бракам было разрешено усыновлять детей.
Я, звісно, сам як режисер на боці традиційних цінностей, але водночас хочу дати змогу людям зробити власний вибір.
Утім, важливою режисер називає картину, в якій відтворена частина історії України. Для Ігоря Парфьонова це була не просто робота. Каже, це реальна історія життя, що вилилася у кіно. Утім, стрічка все-таки не документальна, а художня.
Это художественный фильм, который снимался в реальных событиях прямо на Майдане, прямо на баррикадах Майдана.
Фільм «Одного разу в Україні» унікальний, адже це художня стрічка, яка знімалася під час реальних подій, прямо на барикадах Майдану, за тиждень після виходу людей на Майдан.
Через неделю после того, как стал Майдан, мы уже начали снимать первые художественные кадры этого фильма.
Ця історія починала зніматися з реальних людей, а за три тижні до завершення Майдану, до розстрілу Небесної Сотні, ми показали фактично результат Майдану.
То есть и история этого фильма, она начинала сниматься именно с героев э, Майдана, которые вышли на этот Майдан. Более того, еще за три недели до окончания Майдана, до расстрела Небесной Сотни, э, нами был показан фактически итог Майдана.
Наш герой, стоючи на барикадах, сказав, що влада не церемониться та розстрілює дуже багато своїх громадян.
То есть наш герой, герой, стоящий на баррикадах, сказал, что власть не...
Ми сказали про це ще три тижні до того, як вбили Небесну Сотню.
Стрічка «Одного разу в Україні» вийшла у прокат рівно рік тому, у листопаді. Відтоді про неї кажуть майже на усіх кінофестивалях Європи та С Ш А. Але, як виявилося, історія про український Майдан – це лише початок. За задумом режисера, кіно матиме продовження і міститиме ще дві частини. Зараз знімається продовження про війну на Донбасі, а згодом запланована й третя частина – про долю творчої інтелігенції в Україні.
О последних годах,
Я зараз закінчую трилогію, ніби у стилі Довженка.
которые, в общем-то, потрясли Украину.
Вона називається «Під сонцем». Це фактично німе кіно.
И что произошло в Украине за последние годы.
Будуть лише субтитри про останні роки, які сколихнули Україну та що відбувалось за цей час.
Это будет у меня трилогия. А трилогия будет даже иметь свои названия. Это будет
Трилогія матиме свої назви «Божевілля», «Революція», «Війна», каже режисер. Стрічка про те, що було в Україні і що зараз. Продовжить зйомки короткометражки Ігор Парфьонов в Україні. Вікторія Райчинець, Андрій Коваль. Спеціально для U A T V.